Ліків та продуктів на Київ просять більше не передавати. В місцевому оргнаметі кажуть, запасів вже забагато. Поки що тернополян просять їхати самим, аби Майдан відчував підтримку. Проте пакунків із собою брати не треба.
Пан Микола сьогодні записує бажаючих їхати на Київ. Людей не відмовляють, бо Майдан мусить триматись, поки всі вимоги вже нова влада не виконає до кінця. В списку до трьох десятків. Автобус один на два дні.
Безумовно, треба. Безумовно, треба. Революція продовжується, але, але революція безоткровна.
Людей просять їхати, але пакунки з собою не брати. Всього вже більш ніж достатньо. Київ передає, запаси медикаментів вже ніде складати.
Зараз потреби медикаментів передавати на Київ немає, і там склади завалені, єдине, що там треба сортувати. Дуже багато навезли всі регіони.
Така ж ситуація із теплим одягом та продуктами. Тернополяни, більшість з яких мають домашні закрутки та припаси, досі несуть мішки картоплі і бутлі квашенини. Волонтери просять поки що залишати домашні гостинці вдома.
Що з закрутками в нас ніби достатньо всього, теплі речі є. Ну от кошти поки що збираємо.
Найбільше, наголошують волонтери, потрібні гроші. Тепер у оргнаметі дві скриньки. Традиційно для потреб Майдану та ще одна на допомогу родинам Небесної Сотні.